0400 перший мішечок. Це у нас брюки бріджі, молодіжні, середні, великі розміри. Ось є з кишенями по боках. Дивимося, вибираємо. Зараз зніму більшу частину мішечка, потім даю команду, що можна замовляти. По команді відписуємося, беру, кому сподобається саме цей лотик. Бачите, розмірний ряд і середні, і великі, навіть батальні розміри зустрічаються. Брюки бріджі, молодіжні, на літо середніх великих розмірів. З кишенями по боках також є і чоловічі, і жіночі модельки. Передивляємося, кому сподобається цей мішечок. Для замовлення достатньо дочекатися команди, за командою написати «беру». Ціна за 1 кг буде 4 долари. Мішечки всі по 25 кг. Вартість такої позиції 4221 гривня, 25 кг мішечку. Брюки бріджі молодіжні на літо з різного матеріалу. Передивляємося, кому до вподоби буде ця позиція, достатньо лише за командою написати «беру». Сьогодні два мішечки було схожої позиції представлено всіх розмірів. Всіх розмірів два мішечки забрали. В прямому ефірі вашій увазі презентуємо середніх великих розмірів. Це позиція під кодом 0400. Бріджі, брюки. Бріджиків небагато, переважно брюки йдуть, але бріджі зустрічаються. Молодіжні, на літо, середні великі розміри. Зустрічаються модельки з льону. Дивіться, вибирайте, замовляйте як з прямого ефіру, також можна замовити цю позицію і зашиті нерозпаковані мішечки. Як ви помітили, розмірний ряд тут іде шикарний. Різнокольорові і чоловічі, і жіночі модельки. Це нова колекція під кодом 0400. Брюки бріджі, молодіжні, на літо середніх великих розмірів. Дивимося, вибираємо. Кому до вподоби цей мішечок і хто вже, можливо, бажає придбати, можна замовляти. Пишемо «беру» і забираємо лот номер 1. І сьогодні буде ще один мішечок цієї ж позиції представлений для порівняння, для вибору.
Ціна за 1 кг 4 долари, вартість мішечка вагою 25 кг 4221 гривня. Лот знімається не повністю, це лише частина мішечка, десь протягом 5 хвилиночок показуємо. От розклали різні модельки по різній кольоровій гамі, різного матеріалу. І так, лот номер 1, перший мішечок, брюки бріджі, молодіжні, літо. Хто бажає придбати, забираємо цей мішечок. Зараз дозніму його огляд і здійснимо показ і презентацію іще одного вже наступного лоту. Цей мішечок можете ще раз передивитися згодом в групі Viber. От і бріджики, і брюки на літо. Дякую, друзі, за увагу. Перший мішечок презентували нову позицію. Зараз складу мішечок, викладу огляд в групу Viber, передивляємося ще, ознайомлюємося з нею.